Е, з усім цим ділом. Так, сканер вимикати? Напевно, так. Вимикаємо. Хоча вже якось по барабану на нього.
Бродяга так і нічого не зрозумів. Я не зміг змусити його зрозуміти. Яка втрата! Колись я думав, що він виведе мене з болота, а він завів туди інших. Десять років мої брати слідують у темряві за пастиром, що заблукав. Я виведу своїх братів із темряви. Я звільню тебе від влади бульбів. Нарешті я знову чую твій голос, моноліте.
Комбінезон мандрівник. Чому ти нас покинув? Ми тебе не чуємо. Ми чекаємо твоїх наказів. Оце, панове, рознос кабіни. <laughs> Оце прямо те, що нам було треба. Якраз таки для того, якраз таки для того, щоб... Так, давай тільки... Ось, стій, стій, стій. Блін, ладно. Е, треба вже звикати до того, що... Коротше, треба звикати і бути обережніше.